Звичайно, ось український переклад із розширенням і додатковими уточненнями для аналітичного використання. Я зберіг структуру, технічні деталі та історичний контекст. Московський сигнал – детальний опис. Коротко, що це таке московський сигнал – кодова назва для серії спрямованих мікрохвильових випромінювань, радіочастотних полів, які протягом холодної війни, приблизно 1976, деякі джерела вказують на спостереження і пізніше, були спрямовані на будівлю посольства США в Москві. Сигнали перебували в діапазоні приблизно 2,4 ГГц і створювали постійне низькоінтенсивне опромінення приміщень посольства. Два. Технічні характеристики і джерело сигналу. Частотний діапазон 2,4 ГГц мікрохвильовий. Інтенсивність оцінювалася різно. Звичайні наведені числа коливаються від 5 мВ см до максимумів 10-15 мВ у деякі періоди. Це значно нижче порогів, що спричиняють теплові ефекти, але перевищувало деякі радянські нормативи тих років. Джерело сигналу – промінь виходив із будівель або апартаментів, розташованих приблизно за 100 метрів від посольства, тобто використовувалися стаціонарні спрямовані передавачі, спрямовані на східну фасаду будівлі, з максимумом інтенсивності на 3-8 поверхах. Відповідальні структури. Переважна думка істориків і розсекречені документи свідчать, що за операцією стояли радянські спецслужби, технічні служби КДГРУ. Методи корелюють із практиками радіотехнічної розвідки та контррозвідки. Матеріали і листування послів підтверджують тісну координацію на найвищих рівнях. National Security Archive. 4. Можливі цілі сигналу: технічна електронна розвідка, основна позиція, використання мікрохвиль для підсилення або активації прихованих апаратів прослуховування, активація жучків, перехоплення радіо та телефонних ліній, створення умов для технічного контролю об'єкта Service Association. 2. Електромагнітне заглушення, створення перешкод. Дезорганізація роботи об'єкта через перешкоди у комунікаціях. 3. Операції впливу на здоров'я, поведінку спекулятивно. Обговорювалася можливість хронічного впливу на здоров'я персоналу. Прямий причинно-наслідковий зв'язок залишається спірним. Реакція США, операція «Пандора» та контрзаходи. Справа отримала кодову увагу і була предметом технічних та наукових розслідувань, зокрема в рамках Operation Pandora. У заходах брали участь NSA, CIA, Держдепартамент та незалежні наукові групи. Контрзаходи включали екранування вікон та приміщень, зміни внутрішніх комунікацій, технічне відключення вразливих систем, дипломатичні протести до Кремля.
Фізичну перевірку і частковий переїзд служб. Дослідження впливу на здоров'я. 1970 року виконано ретроспективне епідеміологічне дослідження під керівництвом Абрагама Лілієнфельда. Порівнювали здоров'я співробітників посольства Москви з працівниками інших посольств у Східній Європі. Публікація 1978 року вказала на відсутність явних негативних наслідків, але методологія мала обмеження. Пізніші повторні аналізи 2010 роки вказували на підвищену смертність від певних видів раку серед співробітників. Симптоми й оповіді персоналу. Дипломатичні депеші і медичні нотатки згадують головні болі, порушення сну, стресові реакції, поодинокі серйозні захворювання деяких осіб. Спадщина та сучасні паралелі. Технічна спадщина – ранній приклад застосування електромагнітних засобів у розвідці та контршпигунстві, активація тих технічних засобів, перехоплення. Політичні наслідки, дипломатичні протести, внутрішні дискусії про внутрішню експонування. Сучасні аналогії порівнюють із Havana Syndrome, випадки впливу на дипломатів у 2010 роки. American Foreign Service Association, Foreign Policy Research Institute. Date, джерела і архіви, рецензовані статті, Microwaves in the Cold War, The Moscow Embassy Study and Its Interpretation, архіви National Washington University, розсекречені документи ЦРУ, НСА, Держдепартаменту, офіційні технічні оцінки ОСТА і АРПАНСа, частково розсекречені внутрішні доповіді Держдепу. Dat. Висновок: «Московський сигнал». Фактичне спрямоване постійне мікрохвильове опромінення будівлі посольства США в Москві 1976. Ймовірний виконавець – радянські спецслужби КДБ ГРУ через спрямовані передавачі із віддалених будівель. Основна мета – технічна розвідка, перехоплення, активація прослуховувальних пристроїв. Епідеміологічні та медичні результати суперечливі. Первинні висновки не виявили чіткої шкоди. Пізніші аналізи натякають на потенційні асоціації зі здоров'ям. Wikipedia плюс 1, National Security Archive плюс 1, American Foreign Service Association.